Продовжую далі це послання, що йти за Христом, а не за людиною. І Ефесянам 4:11 написано: Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями. Він поставив. Не люди поставили, а він поставив. І їх буде видно, що це люди, які, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. Це люди, які будуть з'єднувати людей в єдиність Ісуса Христа, аж поки всі досягнемо єдності, єдності віри й пізнання Божого Сина, досконалого змужіння, міри зрілості, повноти Христа. В кожній людині має вирости повнота Христа, щоби ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману. А щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягали зросту того, хто є голова, Христа. Від нього все тіло складене і надійно сполучене різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла, зростає на збудування самого себе в любові. Алілуя! Я дякую за таких пастирів, дякую за таких служителів. Вони знаходяться сьогодні багато в Біблії. Це мої апостоли Петро, Яків, Іван і так далі, і інші, от, які показують, як збудовувати. Ось мій апостол Павло, він і показує мені, як поступати сьогодні і за ким йти, тому що я повинен читати Писання, Дух Святий мене наставляє, і я тоді не схиблю з цього шляху. Я не відійду в сторону, тому що сьогодні людині довіряти неможливо. Людина може впасти, і ти підеш за ним далі. А ти повинен йти за Ісусом Христом. Щоб ми не надіялись на людину, тому що людина може бути підступна, от, вона може бути лукава і ввести в оману, тому що це людина. А треба йти завжди за Христом. Слідкуй за своїм серцем, слідкуй за своїм духом, в якому ти стані. Хай Бог поможе. Амінь.